Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо мандрівку математичною країною. На нас з вами чекатиме безліч цікавих і захопливих завдань. Тож давайте часу не гаяти і назустріч пригодам вирушати. Погляньте, діти, як гарно іграшки розставлені на полиці. Давайте порівняємо кількість іграшок на верхній і на нижній полицях. Скільки пірамідок на верхній полиці? Порахуємо разом. Одна пірамідка, дві, три, чотири. Разом чотири пірамідки. А на нижній? Порахуйте самостійно. Перевірте свою відповідь. На нижній полиці п'ять пірамідок. Де пірамідок більше? На нижній полиці пірамідок більше. Чому? Тому що п'ять пірамідок більше, ніж чотири пірамідки. На скільки пірамідок на нижній полиці більше? На одну. Як ми можемо зробити порівну? Дійсно, ми можемо забрати одну пірамідку з нижньої полиці або додати одну пірамідку на верхню полицю. Додамо одну пірамідку на верхню полицю. Визначимо, по скільки пірамідок тепер розташовано на кожній поличці, і позначимо їх кількість відповідною цифрою. Тож, по скільки іграшок стоїть на кожній полиці? Так, по п'ять іграшок. А ось і наступна полиця. Подивіться на неї уважно і дайте відповідь на запитання. Скільки кубиків розміщено на кожній з полиць? Скільки кубиків на верхній полиці? Три кубики на верхній полиці. А на нижній? Два кубики на нижній полиці. Де кубиків менше? На нижній полиці. На скільки кубиків менше на нижній полиці? На один кубик. Як ми можемо зробити порівну? Так, треба або додати один кубик на нижню полицю, або забрати з верхньої. Пропоную забрати один кубик з верхньої полиці.
По скільки тепер кубиків на кожній з полиць? По два кубики. Позначимо їх кількість відповідною цифрою. Знайдемо цифру два серед цифрового ряду. Ось і вона. По два кубики. І остання полиця з іграшками. Діти, ви вже знаєте, що слід робити? Так, порахуйте кількість іграшок на кожній з полиць і порівняйте їх кількість. Діти, скільки м'ячів на верхній полиці? На верхній полиці три м'ячі, а на нижній чотири м'ячі. На якій полиці м'ячів більше? На нижній полиці м'ячів більше. На скільки? На один. Як зробити порівну м'ячів на кожній з полиць? Додамо один м'яч на верхню полицю. Що можна тепер сказати про кількість м'ячів на полицях? Так, їх порівну по чотири. І позначимо ми їх кількість цифрою чотири. З цим завданням впоралися. Продовжимо нашу подорож математичною країною. Діти, вітер відчинив двері на горищі будинку. Для того, щоб їх зачинити, потрібно дібрати драбину відповідної довжини. Як визначити, яка драбина дістане до горища? Для того, щоб дізнатись, яка з драбин дістане до горища, ми можемо виміряти їх вже знайомим нам способом – способом прикладання. Прикладемо кожну з драбин до стіни будинка та перевіримо, чи підходить вона нам за довжиною. Перша драбина. Діти, з цією драбиною ми дістанемо до горища? Ні? Чому? Бо вона коротка. Прикладемо наступну драбину. Що можете сказати про неї? Вона нам теж не підходить, тому що вона дуже довга і закривати горище з неї буде незручно. То що ж, горище лишиться відчиненим? Прикладемо останню драбину.
Чи ця драбина дістане до горища? Так, ця драбина нам підходить за довжиною, і власник будинку зможе з допомогою цієї драбини зачинити горище. Чудова робота, діти! Погляньте, який чудернацький малюнок. Ви здогадались, хто на ньому зображений? Так, це мишеня, але не звичайне, а складене з геометричних фігур. Які геометричні фігури ви помітили на малюнку? Квадрат, круг і трикутник. Діти, а я помітила, що малюнок чорно-білий. Мабуть, у художника закінчилися фарби. Допоможемо йому його розфарбувати. Але дотримуючись певних умов. Тож будьте уважними. Всі круги варто зафарбувати червоним кольором. Діти, визначте, де на малюнку круги. А я нагадаю, що круг – це геометрична фігура, яка має лише одну сторону і зовсім не має кутів. Перевірте, чи всі круги я зафарбувала червоним кольором? Знайдіть на малюнку трикутники, геометричні фігури, які мають по три кути, три сторони і три вершини. Намалювати які можна, поставивши на папері три крапки та з'єднавши їх між собою прямими лініями. Знайшли? Їх зафарбуємо зеленим кольором. А всі квадрати розфарбуємо в синій колір. Діти, ви знайшли на малюнку квадрати? А що ви знаєте про квадрат? Що це геометрична фігура, яка має по чотири вершини, чотири сторони і чотири кути. А ще ми знаємо, що сторони і кути у квадрата рівні. Розфарбуємо квадрати на малюнку.
Мишеня стало ще більш чудернацьким і яскравим. А ми з вами вже впорались зі всіма завданнями, які чекали на нас в математичній країні. А яке завдання для вас виявилось найцікавішим? Розкладати іграшки на полиці та позначати їх кількість цифрою? Чи, може, добирати драбину відповідної довжини способом прикладання? Чи розфарбовувати малюнок, що складався з геометричних фігур? А я прощаюсь з вами до нової зустрічі!